Вони не зуміли не те, щоб показати світові, а навіть поставити таким чином питання, що вони теж є правонаступниками попередньої української державності.
О, от тут ми виходимо на цей момент, який оцей відлуння е, звучить і донині. Що, а хто вони? Я так уявляю, що, мабуть, на тих переговорах е, е, наприкінці десятих років ХХ сторіччя е, наші вороги казали, так вони ж ніхто.
Так.
Та вони, хто вони? Да, це так от з'явилось, навіщо вам все з кимось ще мати справу зайві, ось ми тут.
І, і, і це при тому, що главою держави був історик дуже високого, як би сказати, і рангу, і рівня, там, і все. Але він, Михайло Сергійович Грушевський, як вихованець попередніх історичних шкіл українських, він був народником. І він, скажімо так, недооцінював роль держави, а разом з недооцінкою ролі держави він і недооцінював таких моментів, як правонаступництво від якоїсь держави.